Те, що пропоную повернутися до порядку денного п'ятої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання.
Народні обранці Тернопільщини ініціювали не вилучати предмет «Історії України» з переліку обов'язкових предметів національного мультипредметного тесту-2023.
Прошу через оголошення про тривоги на розгляд до Тернопільської обласної ради
За відповідне звернення до вищих органів влади проголосували 38 депутатів під час п'ятої сесії обласної ради. Нагадаємо, 20 січня в Міністерстві освіти і науки України представили модель вступної кампанії поточного року.
За 39 рішення ухвалено.
До переліку обов'язкових навчальних предметів зарахували українську мову та математику, а на вибір – історію України, одну з іноземних мов, біологію, хімію та фізику.
Дякую. До березня 2023 року на нараді з уповноваженими представниками депутатів року в родині Гузик на Тернопільщині з у свій час нам вже Москва переписувала історію, героїв визнавала, встановлювала. То сьогодні я думаю, що молоде покоління, наші діти, учні, студенти мають прекрасно знати історію України, і це обов'язково цей предмет треба буде вернути до удосконалення національного мультипредметного тесту.
У поясненні до законопроекту йдеться, що важливим фронтом у протистоянні ворогу залишається свідомість українців та відстоювання їх інтересів у праві освітніх змін.
Обласних обленерго, які перебувають у приватній власності, шляхом націоналізації
Цей предмет має вивчатися глибше, і кількість годин по предмету з історії України точно має бути більшою, бо просто так поверхнево вивчати історію України точно не можна.
представляють Тернопільщину в стінах парламенту.
Водночас новий міністр освіти і науки Оксен Лісовий на засіданні Верховної Ради 21 березня заявив, що вносити історію України до складання тесту цьогоріч недоцільно, оскільки це може нашкодити абітурієнтам. Мовляв, для підготовки до іспиту залишилось мало часу.
Ми маємо перше розуміти, що національний мультипредметний тест формується не тільки Міністерством освіти і науки, не тільки Комітетом з питань освіти і науки і інновацій Верховної Ради, але і з пропозицій і побажань батьків та учасників освітнього процесу, а саме вчителів і учнів.
Під час сесії на порядку денному депутати проголосували також і за внесення змін до обласної програми розвитку та функціонування української мови на 2023-2027 роки.
Конвенції, що спрямовують до гендерної нації, які влаштовує в Україні геноцид, який розстрілює українців, вбивають ракетами Кожима, пропаганду ЛГБТ і різних тих збочень, нав'язування тих всіх гендерів.
Зокрема, це стосується проведення заходів щодо досконалого вивчення солов'їної для людей, які через війну були змушені покинути свої домівки.
Прохання підтримати, проект постійну комісію.
Тренінги чи якісь курси вивчення української мови – це все добре, але в нас має бути якась системна робота з людьми, які вирішили проживати на території Тернопільської області. І ця системна робота має проводитися не місяць-два, а має йти певний період часу.
Відтак, за відповідне рішення проголосували 38 депутатів Тернопільської обласної ради. Зініціювали зміни самі переселенці, які знайшли прихисток у нашому краї.